П'ять, чотири, три, два, один.
Острівок Чайка у парку Шевченка минулої неділі став місцем битви фарбами або холіфесту. І хоч свято це запозичили в Індії, у Тернополі воно вже набрало чималої популярності.
Холіфест – це насправді індійське свято, воно походить з Індії. В Індії це таке свято весни, але воно останнім часом набуло такого поширення не лише в Індії, але взагалі в всіх країнах світу, і, зокрема, і в Україні в дуже багатьох містах проводиться. У нас воно не має ніякого релігійного підтексту, це у нас просто свято, фестиваль фарб, коли ми даруємо можливість людям просто зійтись разом, покидати один одного кольоровою фарбою, створити таку яскраву атмосферу.
Учасники від такого дійства в захваті, дехто ще до офіційного початку битви фарбами вже кольоровий і ділиться враженнями.
Ми сьогодні прийшли на Холіфест веселитися. Ну, це дуже весело, ти знайомишся з новими людьми. І тобі зовсім навіть не стидно підійти і в когось кинути краскою, тому що ти будеш весь кольоровий і тебе дуже буде багато незабутніх вражень. Холіфест шикарний, все. Все дуже любимо.
Цього року організатори продали більше сотні кілограмів кольорового порошку.
Як я читала, що вона без токсинів, що вона ну, не дуже легко змивається, але змити можна. І ну, її просто можна вистирати, і це все буде, і все нормально буде.
Слова дівчат підтверджують і організатори.
Вікових обмежень немає ніяких, тобто може приходити будь-хто кидатись. Фарба, вона насправді з натуральних харчових барвників, тобто вона цілком безпечна для здоров'я, повністю змивається з одягу, з шкіри.
Окрім битви фарбами, гостям фестивалю у парку Шевченка було чим зайнятись. Тут і українська етномузика, і розваги, і, звичайно, їжа.
Хочу окремо заакцентувати увагу на галицьких стравах, тому що під час галицької дефіляди традиційно відшуковують наші ресторатори, яких є цього року сім, нові автентичні блюда. Насамперед, наприклад, одна з ресторацій представила салат з дикоросів, інші презентували ребра по-махабунськи. Махабуни – це колись були такі тернопільські вар'яти, фактично такі тернопільські батіри. А в, і кожна страва, хтось готує автентичні вареники, наприклад, зі шкварками, але шкварками незвичайними, тобто свиними, наприклад, з, з інших там птиці. Тому кожен, кожному закладі можна спробувати щось дуже таке оригінальне.
Ще однією особливістю цьогорічної галицької дефіляди став встановлений рекорд України, а саме торт-вишиванка завдовжки понад сто метрів.
Торт має сто метрів завдовжки і двадцять сантиметрів завширшки. Таким чином ми створили торт площею двадцять квадратних метрів. Попередній рекорд львівський був трошки більше шістнадцяти квадратних метрів. Задоволені і роботою кондитерського дому задоволені, і організацією задоволені. І бачу, що саме головне, що тернополяни, гості міста теж задоволені.
Я пишаюсь тим, що наше місто бере в свої руки ініціативу і встановлювати рекорди України. І вишиванка символічна, я думаю, цього року в зв'язку з ситуацією в нашій країні ми маємо підтримувати це наше національне і внутрішнє. Дуже смачно.